Друзі до чарівного набору теж подарунок термос від мене і рожеву масочку. Ось так виглядає термос. Акція до кінця листопада. І ось так виглядає нова система тестерів чарівного набору. Що входить це очищення, зволожуючий крем, денний крем, нічний крем, крем для шкіри навколо очей. Я підготувала повністю систему догляду для дівчини. Тут тобто і маски, і пішов засіб, де макіяж, тонік, пробничок помади, тонального крему.